Сонечко сяяло, пташки співали, Ксюша йшла лісом, підстрибуючи. Вона була щаслива і наспівувала мелодію. Раптом вона щось побачила – маленького чоловічка. Він був одягнений у зелене, і в нього був горщик із золотом. «Привіт», – сказала Ксюша. Чоловічок підстрибнув. Він був наляканий. «Хто ти?» – пропищав він тоненьким голосом. «Я Ксюша», – сказала вона з посмішкою. «А як тебе звати?» «Я Фініан», – пробурмотів чоловічок, міцно тримаючи свій горщик із золотом. Очі Ксюші заблищали. Вона побачила золото. «Вау, Фініан, це ж купа золота!» – вигукнула вона. Фініан випнув груди. «Так чи не так? Це моє щасливе золото лепрекона». У голову Ксюші прийшла хитра ідея. «Знаєш що, Фініан?» – сказала вона солодким, як мед, голосом. Фініан підняв брову. «Що? Я обміняю тобі щось краще за це золото», – заявила Ксюша, лукаво блиснувши очима. Фініан виглядав скептично. «Краще за золото? Що може бути краще за золото?» Ксюша показала на сусіднє село. «Бачиш це село? Я обміняю тобі все пиво в цьому селі на твій горщик із золотом». У Фініана відвисла щелепа. Він не міг повірити своїм вухам, але він мало що знав про Ксюшу. Вона обожнювала пиво і знала, що в селі його роблять дуже багато. «Все пиво?» – пропищав він, широко розплющивши очі. «Справді? Кожну краплину», – підтвердила Ксюша, підморгнувши. Фініан не міг повірити своєму щастю. Він швидко погодився на обмін. Він віддав горщик із золотом. Ксюша пішла, підстрибуючи зі своїм трофеєм. Вона розбагатіла. Вона купила всі бочки з пивом, які тільки могла знайти. Вона навіть купила собі поні. А що ж Фініан? Він швидко зрозумів, що залишився без пива. Він не міг знайти жодної краплі. Того дня він отримав цінний урок. Ніколи не недооцінюй дівчину, яка любить пиво.